Сільське господарство – це локомотив української економіки, і в нього треба вкладати гроші. І це, власне, та сфера, яка в нас ще дуже слабо розвинута. І я думаю, що це якраз одна з складових, яка через кілька років буде дуже сильно наповнювати український бюджет. Тому якраз такі заходи потрібні. Потрібно людей організовувати, потрібно людям давати більше інформації про те, що сільське господарство – це вигідно, сільське господарство – це цікаво, і сільське господарство – це в Україні, скажімо, і модно. Український фермер потребує однозначно як і фінансової допомоги, так і інформаційної допомоги, бо український фермер замало має інформаційної допомоги. Я думаю, власне, які, якраз такі заходи, і круглі столи, і кубки, вони дадуть більше інформації для фермера, вони дадуть почути також як і адміністрації, так і іншим фінансовим структурам, всім е, про проблеми, власне, фермерів, яким чином треба рухатись, бо не, не завжди, скажімо, цю інформацію, яка приходить згори, вона є, власне, тою інформацією, яку потрібно робити. Тобто, якщо мається на увазі, що якщо зверху, як от сьогодні був фермер, який виступав і казав, що йому для того, щоб отримати кредити, треба зібрати цілий стос паперів, то це, звичайно, що питання місцевого, місцевого банкіра, який повинен звертатися в, як і в банк свій представництво київське, регіональне, для того, щоб все-таки зменшити кількість тих паперів і призвести до того, щоб фермер міг зручно і практично взяти кредит і працювати.